Захисникам України від щирого серця під таким гаслом у Черкасах відбулася патріотична акція на підтримку військових. На соборній площі Черкасці читали поезію та співали пісень, виготовляли та продавали патріотичні поробки, збирали гроші на потреби бійців. Військові особисто дякували містянам за таку підтримку. У черкасах на соборній площі волонтери влаштували патріотичне свято, залучили до дійства десятки черкасців. Для наймолодших організували майстер-класи із виготовлення поробок. Я калину намалювала сніжок і сонце. Керують заходом волонтери. Вони не покладаючи рук, намагаються забезпечити українських військових не лише моральною підтримкою на святі збирали гроші на потреби бійців. Ось ці поробки дитячі це студія майстерня «Глорія». так. Це... Це тут листи, також дитячі роботи, зібрані які малювали діти Черкаської області, а також печиво, яке нам надали учасники акції. За дійством спостерігають військові. Волонтери запросили кіборгів Донецького аеропорту, бійців гірсько-піхотної бригади та 14-го мотопіхотного батальйону кажуть, боронять країну за покликом серця. Ми пішли воювати за те, щоб у нас в нашій області не було того, що твориться зараз Донецьке і Луганське. Щоб була тиша в плані, щоб не було війни, щоб діти спокійно могли вчитися спати, рости, гуляти. Атмосферу свята на Соборній площі створили і патріотичні пісні. Біля мікрофона відомі черкаські волонтери. За час заходу волонтери зібрали декілька тисяч гривень, пообіцяли витратити їх на ліки для військових та закупівлю необхідного спорядження. Юля Пропленко, Тетяна Волоча, Олег Кураш, Черкаська служба новин.